Тиждень пекаря-кондитера в Подільському професійному ліцеї закінчився багатою ярмаркою смачної продукції, котру ліцеїсти готували дуже старанно, власноруч, адже добре розуміють її мету. Зібрані кошти перерахують нашим захисникам. Отож старалися з усіх сил. Все виглядало естетично, привабливо і, звичайно, дуже смачно. Широкий асортимент виготовленої продукції задовільняв будь-які вишукані смаки. Отож покупців було чимало.
Скажи, будь ласка, що ти сьогодні придбав на ярмарку?
Ой, два пончика, дві сосиски в тісті і желе.
Смачно?
Все дуже смачно.
А ти розумієш значення цієї ярмарки? Для чого вона відбувається?
Всі кошти з цієї ярмарки підуть для наших хлопців, які зараз воюють за нашу країну. Слава Україні!
Потрібно зазначити, що велика кількість випускників ліцею сьогодні боронять нашу державу. На превеликий жаль, багато з них загинули, захищаючи свободу і незалежність країни. Всіх їх тут пам'ятають. Їм присвячена в ліцеї стінгазета «І біль не стихне у віках», зі світлин яких посміхаються молоді і красиві юнаки, чиї життя забрала жорстока війна.
Мені їх дуже шкода. Багато з них не повертаються, тому я дуже хочу продати сьогодні якомога більше виробів, щоб ми зібрали гроші. Мені це дуже важливо, тому що багато моїх знайомих, багато моїх друзів зараз знаходяться там. Вони все це чують. У мого дядька вже дві контузії, він був там. І я дуже за нього переживаю.
Що ти бажаєш йому і всім нашим воїнам?
Щоб вони повернулися живими, щоб їх дочекалися їх матері. Я бажаю їм дуже сильного здоров'я, міцності, щоб вони тримали Україну у своїх ладонях.
До ярмарку долучилися студенти першого курсу, котрі поки що приготували яскраву виставку своїх робіт, але тільки з картону.
Анастасія, скажи, будь ласка, чому ти обрала таку важливу, необхідну, таку цікаву професію пекаря-кондитера?
Мене надихнула професія моєї мами. Вона теж працює на хлібозаводі, того я захотіла робити з нею якісь вироби.
Я знаю, що ти взагалі з династії пекарів-кондитерів.
Так, у мене батьки роблять на хлібзаводі, бабуся робила на хлібозаводі, того я захотіла робити теж. Того, що я завжди можу пригостити своїх родичів та близьких чимось смачненьким.
Ліцеїстів в цей день прийшли підтримати деякі батьки, тому що розуміють, яку важливу справу роблять їх діти.
Я знаю, що ви сьогодні на виставці придбали продукцію, котру виготовляв і ваш син, і інші діти також факультету.
Да, також він на другому курсі навчається, пекар-кондитер, у Ольги Михайловни мастер.
Скажіть, будь ласка, ви Ви допомагали йому готувати?
Ні, він сам все. Я була в лікарні. Він все сам робив.
Скажіть, будь ласка, чи завжди ви підтримуєте свого сина?
Так, я завжди підтримую. Я хочу, щоб він вивчився і пішов далі по цій професії.
Що бажаєте нашим військовим?
Військовим перемоги, щоб їх Бог беріг і всього найкращого їм, мирного неба їм і нам.
Також в цей день в ліцеї проходив конкурс професійної майстерності. Ліцеїсти другого та третього курсів готували хлібобулочні вироби, а саме пиріжки з вишнями та картоплею.
З якого віку ти почав готувати?
З 13 років.
А хто тебе вчив?
Мама. Мама, тато.
Велика кількість ліцеїстів тільки повернулась з виробничої практики, де дізнались багато цікавого і закріпили теоретичні знання, здобуті в ліцеї, на практиці.
Хочу щиро подякувати керівникам волонтерського загону «Паляниця» Людмилі Васильівні, директору та його керівникам хлібозаводу номер 4, а також керівництву хлібозаводу «Краснопольський», керівництву сімейного бізнесу, сімейна справа «Консул» Анні Анатоліївні.
Тож успіхів вам, ліцеїсти, і нехай обрана справа приносить вам велике моральне задоволення. А такі важливі на сьогодні ярмарки і надалі підтримують тих, хто захищає нас, нашу свободу і незалежність. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.